І всім привіт! Мене звати Діма Довгий. І сьогодні ми будемо робити огляд на таку ось кольцеву лампу, яку я купив у Спартаку, хто знає, що за магазин. <clears throat> Давайте ми зараз його відкриємо. Ось скільки тут внутрі. Ё-моё, скільки тут всього. Короче, тут пакет ненужный. Крепление для телефона. Якась палка. И крепление для самой треноги. Ми можемо отложить в сторонку. Боже, яка вона здорова. Так, сейчас її, секундочку, зараз я її підключу. Так. Один момент, і воно вже є. Дивіться, у нас є тут отака ось штука. Сейчас, секунду, я її якось тут протягну, я не знаю тільки як. От так ось, наверное. О, отак. Такий пульт до неї є. Вона включається ось модел, ось оцією кнопкою. Отак. Можна включити, наприклад, ось RGB. Бачите? Якщо такого видно, що було. Ось RGB. Включаєте, і вона стає отакою ось разнокольоровою. Ось, зараз я уберу провода, щоб видно було. Отак. Нажимаємо ще раз RGB. Тут є різні режими цього RGB. Ось таке. Оце прям дуже мені подобається. Якраз буде хорошо для моїх відео. Таке не дуже, прям разноцветне, таке теж. Таке мигаюче не дуже теж. Оце таке класне, переливаючеся. Розовий, зелений, синій, жовтий, аквамариновий, фіолетовий, такий якийсь блимаючий, типа поліції якоїсь. А, не буду, не буду. А! Хух. Можна, дивіться, як зробити такого ось. Оп, оп. Не знаю, для чого ці дві кнопки. Оці ось. Up and down. Я не знаю. Це не знаю. В принципі, за цією лампою я буду знімати решту відео. Тільки зараз я не вдома, тому я не взяв з собою ще й триногу, я забувся її. Ну, коротше, відео поки що без цієї лампи будуть зніматися. Або з лампи, я, коротше, не знаю. Може і да, може і ні. Коротше, подивимось. Если да, то да, если нет, то не. Таке коротке відео получилося, конечно, вибачте за таке коротке відео. Всім до побачення тоді. І всім Пока, щас, подождіть. Все. Та блін, а я хочу гарно зробити. Та де ж ти єсть? І всім пока.